Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває триста дев'яноста доба протистояння ворогу. Учора, дев'ятнадцятого березня, на честь дня народження відомої української поетеси Ліни Костенко, гурт «Kozak System» випустив пісню на її вірш «Крила». Про це йдеться на офіційній сторінці гурту. Хлопці розповідають, кліп на могилі Тараса Шевченка в Каневі знімали просто на телефон.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, немає неб, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А людина наче не літає, але крила, але крила має. А людина не, не, не літає, але крила, але крила має. На землі живе, сама мама не літає, але крила, але крила має. На землі живе, сама мама не літає, але крила.
Гарно та емоційно вчора на честь дня народження Ліни Костенко її вірш прочитала і Джамала.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Мабуть, що людство дуже молоде, бо скільки б ми не загинали пальці, двадцятий вік, а й досі де-не-де трапляються іще неандертальці. Подивишся, що воно таке, не допоможе й двоопукла лінза. Здається ж, люди, все у них людське, але душа ще з дерева не злізла.
Тим часом Злата Огнєвіч вдарилася в магію і провела обряд смерті над Путіним. А відповідне відео Огнєвіч розмістила у себе в інстаграмі.
Ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Верховинська ворожка Калина гадає на картах, але цього разу їй самій бракувало якогось мольфара, аби поміг знайти колоду.
Галя, ти не видела, де карти? Що, що?
А от Мюслі ю ей днями випустили кліп на свій новий трек, який створили на основі виступу президента США Джо Байдена в Польщі. Фраза глави Америки «Ukraine is still independent and free», яка є вірусною нині, стала назвою пісні.
You know, this has been an extraordinary year in every sense. Extraordinary brutality from Russian forces and mercenaries. They've committed depravities, crimes against humanity, without shame or compunction. They've targeted civilians with death and destruction, used rape as a weapon of war. One year after the bombs began to fall, Russian tanks rolled into Ukraine. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.
Остання музична новина на сьогодні така. Казка виступила у Лондоні без музикантів, яких не випустили з України. Дмитро Мазуряк та Микита Будаш так і не отримали дозволу на виїзд за кордон, тому їм довелося і шукати заміну.
Казковий план життя без сліз, весна мій суперприз, кохання втрьох не компроміс, бо почуття не вкладеш до віз, пульсує у мені льодяний ігристий світ, серце вимикає магніт, відпускаю все, привіт. Ось твій друг для розмов, автовідповідач, а я закохана знов, та не в тебе пробач.
Такі ось новини маємо на початок тижня. Дякуємо за невпинну боротьбу Збройним силам і з вірою у перемогу України. Рухаємося далі.
Це ТІМ. ТІМ Каст.